Доброго дня, шановні герої нашої країни. Останнім часом шириться така інформація серед військових, що плитоноски українського виробництва не можна купувати. Що це неякісно, що воно розлізеться, що в бойових діях воно відразу там розлізеться, все повипадає, що от українського виробництва плитоноска — це гівно. Вибачте за такі слова. Знаєте, з одного боку це правда, тому що через мене багато пройшло плитоносок, я бачив, тримав в руках. Їх і тримати в руках, знаєте, не хочеться, не те, що на себе надягати і довіряти їй своє життя. Але в цьому відео я хотів би трохи спростувати таку інформацію і продемонструвати, що український виробник дійсно може надати гарний продукт. Така от плитоносочка гарна, зі швидким скиданням. По-перше, тут не якась кордура з ринку, да, там, що взагалі непонятно звідки вона, що горить від зажигалки. Це дійсно справжня кордура. Вона плотна, класна, надійна. Прошите все в декілька швів. Так, і мало того, що воно всередині прошивається, воно ще й прошивається так зверху армованою ниткою. Тобто до якості тут питань взагалі не може бути. Дійсно, ну, ти коли береш її до рук, да, зразу розумієш, що це дійсно якісний продукт. Тобто воно на ощуп, воно приємне. Тобто ти відчуваєш, що це дійсно якість. В комплекті у нас йдуть три підсумки під магазини. Вони на моллі, ну, звичайні підсумочки, тобто звичайні підсумочки під один магазин. На моллі знімаються по всій плитоносці системи моллі. Я зараз її покручу, покажу. Додатково підсумки тримаються ще на таких кріпленнях. Є у нас тут водонепроникний карман під телефон або документи. Зверху у нас тримачі для шланги гідратора. Так, додаткова стрічка моллі. Оця ось пом'якшуюча штука, вона не злітає. Тобто, як ми скидаємо плитоноску, вона у нас тримається. Так? Тобто вона у нас ще додатково закріплена липучкою. Там всередині ще закріплена липучкою. Не так, як на дешевих українських плитоносках, так, ми смикаємо швидкий скид, і у нас оця лямка потім злітає, і де її шукаю, хто зна. Тут вона завжди залишається на місці. Відрегулювати можна по ширині, по висоті. Так, швидкий скид.
Ось дивіться, така от плитоносочка. Стрічка молі у нас. Ззаду стрічка молі, зверху стрічка молі, ручка транспортування пораненого. Знову ж таки, класно тут шито, прошито, добре, надійно. Швидкий скид ще, дивіться. Так, оп. Це механізм, тобто не такий дешевий швидкий скид, що треба донизу тягнути, так? Це саме механізм. Ви раз його потягнули, воно класнуло і випадає зразу. Тобто тут все чітко. Боковий пояс. Так. По-перше, тут на боковому поясі на демпферах 3D-сітка. Тобто вона впитує вологу і ви не потієте, так сказати. На боковому поясі є додатковий камербанд. Він йде там 15 на 30 см, так? Ну, для бокового захисту. Дуже хорошо продумано, так? Є у нас тут боковий захист. Боковий пояс там ззаду регулюється. Що ще хотів сказати? А, дивіться ще таку класну штуку. Демпфери, так? Вони у нас знімаються. Всі чотири демпфери, вони у нас знімаються. Тобто ви їх можете попрати, зняти, якщо не треба, так? Плитоноска дійсно якісна. Тобто класна, якісна плитоноска. Так, вона не дешево коштує. Але за якість треба трошки ж таки переплачувати. Хороша плитоносочка. Дякую за увагу. Бережіть себе, хлопці та дівчата. Дякую вам. Слава Україні!